Друзі, вітаю! Палій Олександр на зв'язку, школа A D S School з вами, і ми продовжуємо з вами працювати з різними автоматизаціями, продовжуємо працювати з сервісом Make. В попередньому відео ми з цим сервісом трошки вже познайомились, розібралися, як він працює, для чого він потрібен, і навіть підключили, підключили інтеграцію з OpenAI, да, тобто підключили ваш чат G P T до цієї воронки, тобто це нам дозволить в подальшому це використовувати для обробки даних і взагалі будувати будь-що, аналізувати будь-що, тобто, в принципі, це нам дуже сильно розв'язує руки. Ми підключили, навчилися відправляти різні промпти. Давайте в цьому відео продовжимо якби розвивати цю тему, підключати нові сервіси, як я обіцяв. Все в форматі скрінкасту, буду все коментувати, пояснювати і будемо з вами урок за уроком ускладнювати цю воронку, додавати нові сервіси, якісь нові інтеграції. Знов-таки я буду реагувати на ваші коментарі. Якщо ви хочете щось побачити, там, можливо, на прикладі вашого бізнесу чи ще щось, пишіть в коменти, я постараюся це, скажімо так, взяти за основу і коли буду писати наступні відео, можливо, якраз це буду теж показувати і це робити. Окей, так, давайте я себе зменшу ось так. І давайте в цьому відео ми з вами, якби знов-таки, да, продовжимо цю історію. І давайте те, що нам тепер буде генерувати, наприклад, ChatGPT, да, в даному випадку. Пам'ятаємо, що ми тут а, через ключики підключилися до OpenAI. Ми тут а, робили спеціальний промпт, де ми просили спочатку написати а, цільовий, а, цільовий портрет якоїсь аудиторії, а потім на основі портрета зробити текст. Да? Тобто ми таким чином а, ну, розібралися в цілому, як це працює. Але а, доволі незручно буде заходити кожен раз сюди, щоб щось написати, простіше зайти просто в ChatGPT, там все написати, скопіювати і зручно вставити. Тому, знов-таки, зрозуміло, що це не основна задача, яка нас стоїть. Давайте це будемо урок за уроком робити більш зручним. Давайте почнемо з того, що все, що він тут тепер нам буде створювати, ми, наприклад, будемо передавати там вордівський док, да, ну, маю на увазі в Google документ або, наприклад, в Google таблиці. Давайте подивимось, як це працює. Там насправді дуже багато нюансів в плані, ну, не нюансів, а функціоналу. Тобто ви, наприклад, можете створювати новий документ, ви можете дублювати вже з якогось шаблону, іноді це дуже зручно. Так, тобто ви можете працювати з певними там колонками, з певними рядками. Тобто, ну, прям доволі, доволі багато всього. Давайте з вами знов-таки будемо рухатись поетапно. Давайте почнемо з простішого. Давайте підключимо Google Doc. Да? Тобто те, що він нам тут згенерував, ми все закинемо в Google документ, який нам автоматично створиться. Ну, відповідно, у нас буде на нього посилання. Що ми для цього робимо? Знов таки тиснемо плюс, додати нову інтеграцію, шукаємо тут в пошуку Google Docs. Бачимо, він в мене вже є. Якщо у вас тут його немає, а у вас його, напевно, не буде, просто пишете в пошуку, да, ось тут, ось так, Google Docs.
Обираємо. Далі, бачимо, що тут є дуже, знов таки, багато різних варіантів, да, як це можна використовувати, але нас наразі цікавить саме створити новий документ, да, тобто Create Document. Клікаю. Тобто задача, ну, з назви, думаю, зрозуміло, так, це створення нового документу. В мене тут, так, тут підключена якась інша пошта. А, у вас тут, можливо, нічого взагалі не буде, тому ви тиснете Add, да, типу додати, а, синхронізуватися з Google, бачимо, тут ніякі ключики вже вводити не потрібно. Просто тиснете на цю кнопочку, вас попросить синхронізуватися з вашим аккаунтом, відповідно, продовжити, продовжити. Ну, вам тут взагалі нічого робити не потрібно. Все, готово, да, працює. Тобто тепер у вас є готова інтеграція з вашим профілем. Тут просто в мене багато різних аккаунтів, у вашому випадку там буде або один, або взагалі нічого не буде. Тому підключились, два кліка, все готово, навіть не треба нічого видумати з ключами. Далі, все, що нам тут треба зробити, це вказати три поля. Перше поле – це назва самого документу. Назва самого документу. Давайте поки напишемо просто тест, потім трошки це ускладнимо. Там, де в нас контент, да, тобто це те, що буде в самому документі, да, тобто фактично текст цього доку. Давайте тут, давайте тут вкажемо наступне. Наприклад, давайте напишемо аудиторія. Аудиторія. Знаходимо, пам'ятаємо так, що у нас два модулі, які підключені OpenAI, і кожен з них робить щось своє. Перший модуль в нас робить, от бачимо, портрет цільової аудиторії, ось він result, да, тобто результат його роботи. Давайте ми спочатку напишемо саму аудиторію, а потім текст, текст, текст для реклами. Знов таки, дві крапочки, і знизу вставляємо ось цей текст, тепер result ось цей. Тобто ось тут у нас е, робота генерації першого запиту, першого модуля, ось тут у нас генерація другого модуля. Result вставляємо. Тобто тепер тут повинно нам автоматично вставитись аудиторія, яку тут нам ChatGPT згенерував, а тут, відповідно, текст, який він згенерував на основі цієї аудиторії. Добре, тепер, де нам треба все це зберігати? Тут за замовченням буде стояти мій диск, це, в принципі, окей. Обираємо, клікаємо просто на цю кнопочку, да, тобто створити або обрати якусь папку. Я обираю папку ей ай Bot, спеціально її створив для цього, і тобто буду сюди в цю папку все завантажувати. Ось воно в мене. По ідеї, воно все повинно сюди автоматично падати. Давайте зараз це перевіримо. Так, до речі, що до мене взагалі? Берив декомпозиція. Да, окей, все підходить. Так, зберігаємо. Давайте я одразу засевлю, це в мене привичка все севити, бо всяке буває. Давайте перевіримо тепер, чи я нічого вам не придумав. Запускаємо. Тобто, знов-таки, зараз ChatGPT генерує нам аудиторію, її опис, да, потенційну таку теорію. Далі на основі цієї гіпотези він формує текст, і все це він повинен закинути в Google Doc. Давайте перевіримо. Якщо що, друзі, ми в попередньому відео це розглядали, да, ось ці от інтеграції з OpenAI, тому якщо щось пропустили, перегляньте, будь ласка, перше відео. Так, окей, з першого разу все спрацювало.
Можу тільки порадуватись. Окей, тобто бачимо, що в нас, да, надійшла одиничка, підсвічено зеленим, тобто все окей. Тиснемо на цю одиничку і дивимося, що тут у нас відбулося. Бачимо, що створився новий документ під назвою тест, да, name test. Так, посилання. Ну, тут, в принципі, нема що говорити, просто копіюємо посилання оце. І давайте перевіримо, що він нам там, чи правильно він це зрозумів. Ми тоді просили його так зробити наступне. Ми просили йому зробити аудиторію і вставити ту аудиторію, яку згенерував ChatGPT, і текст, да, текст для реклами. Дивимося, що в нас по факту. А, так, аудиторія, супер, є. І де там наш текст, текст, текст. А, якщо потрібно, можна добавити. Ага, і текст для реклами. Да, тобто все. Він нам згенерував і те, і те. Тобто ми бачимо, що в два кліки ми взагалі зробили все дуже швидко, він тепер все завантажує нам в документ і нам надається ця лінка, ми можемо з нею вже далі працювати. Тобто, відповідно, ви можете, наприклад, тут поставити знизу, та, тобто, там кожні п'ятнадцять хвилин запуск, а ви можете поставити там, не знаю, кожну хвилину. І вам кожну хвилину буде генеруватися аудиторія текст, аудиторія текст, аудиторія текст. Поки у вас токени не закінчаться, да? Тобто можна відриватися скільки хочете. Знов таки, це ще не зовсім те, що я хочу, але ми крок за кроком до цього наближаємось. Тому що зараз у всій цій історії є тільки одна проблема. Незрозуміло, як це робити більш зручно, тому що кожен раз заходити в Make, щоб щось згенерувати, але погодьтеся, це не дуже виглядає круто. По-друге, як потім отримати результат. Знов таки, заходити в Make, щоб це подивитися, теж незручно. Але ми до цього прийдемо, це нам потім все буде приходити кудись в ваш бот, ви з бота будете запускати, з бота будете отримувати. Тобто ми це з вами все налагодимо, або ви зробите за цим прикладом там, на якомусь іншому месенджері, або якось на сайті, як вам буде завгодно. В якомусь веб-інтерфейсі маю на увазі. А, окей, добре. Тобто це все спрацювало, текст нам згенерувало. Тут мені вже хочеться дещо поправити. Наприклад, ось це мені не потрібно, якщо хочеш, можу підготувати кілька варіантів. Тобто він фактично, типу, як, а, звичайна, як звичайний діалог в джі пі ті, типу, продовжує діалог. А мені це не потрібно, це фактично просто лікується в промпті, типу, нам не пише нічого, крім відповіді, да, і все. Але ми до цього ще повернемось. Далі, далі. Тепер давайте уявімо собі, що я не хочу називати, наприклад, назву, назву цього документу як тест. Ну, типу, не зовсім, що за тест. Можна, наприклад, знов-таки попросити ChatGPT придумати якусь назву, да, для цього документу, для того, щоб він, ну, створював на чомусь готовому. Я раджу це, друзі, вам теж зробити, повторювати за мною, тому що таким чином ви трену-, тренуєте, да, ось цю, такий скіл бистрого створення ем, якихось альтернативних рішень і в цілому, як швидко навчитися, да, все це підключати. Коли ви в процесі все це створюєте, одразу тестуєте, перевіряєте, і навіть якісь незначні рішення, але ви їх стараєтесь оптимізувати. І це дуже зручно. Тобто, наприклад, якщо я не хочу, щоб там було тест, я хочу, щоб був якийсь назва документу, що я можу зробити? Знов таки, я обираю модельку чотири один mini. І тепер давайте просто попросимо ChatGPT придумати якусь назву для цього документу. Тобто на основі, давайте оберемо user, і промпт може бути наступний. На основі аудиторії, на основі аудиторії, на основі аудиторії. Ми тут надаємо інформацію про аудиторію, де у нас там портрет цієї аудиторії. Та на основі, та на основі тексту, і вказуємо тут текст. Придумай назву документа для Google Doc. Да, тобто, давайте подивимося, що він там взагалі нам придумає. Так, і знов-таки з'єдную всіх між собою. Да? Тобто ми додали е, такий новий параметр. Давайте запустимо, подивимося, що у нас вийде. В принципі, можна було б запустити тільки цей модуль, да? Тобто не всю воронку. Але у мене є така дурна звичка тестувати одразу всю воронку. Є. Давайте перевіримо, що він нам тут назвав. Рекламний текст Meta Ads для онлайн-фітнес-тренера в Україні. Аїда плюс портрет. Ну, в принципі, чому ні? А тут, знов таки, зараз наша задача просто розібратися, як в цілому це працює. І тепер виходить замість name, я вставляю result саме з цього блоку, да, ось назва документу. Ось так. І тепер сюди кожен раз буде вставлятися щось унікальне, відповідно до того, як вирішить ChatGPT називати цей документ. Ви можете дати якийсь йому шаблон, типу називай, о, там, типу, в цьому, о, в цю, в цій назві повинна бути обов'язково там згадка така-то, така-то, такі-то ключові слова тощо. І він буде кожен раз, да, це адаптувати. Тобто можна це зробити, в принципі, і так. Окей, думаю, тут розібралися. Підключили з вами Google документ. Далі, давайте підключимо з вами тепер ще і Google таблиці. Чому ні? Теж доволі зручно. Ми насправді будемо ще до них, до них, ми насправді будемо ще до них повертатися на один раз, тому що тема, ну, насправді складна. Чому складна? Тому що є різні можливості, да, працювати з шаблонами, працювати з формулами, діставати якусь інформацію, редагувати, тобто там багато нюансів. Знов таки будемо починати від простого. Давайте для початку просто створимо, да, створимо цей документ. Знов таки, заходимо в пошук інтеграції, да, ось сюди. Тут пишемо Google, Google таблиці, да, Google Sheets. Клікаємо і давайте подивимося, що ми тут можемо створити. Нам треба щось, типу, створити нову табличку, да, типу create. Чому типу, просто вам поясню, що коли ви не знаєте щось, але вам треба щось створити, ну, зрозуміло, що воно буде починатися з назви create, да, типу створення. Окей, обираємо створити. Знов таки, та сама історія, назва. В нас вже назва є, ми можемо і підтягувати з ось цього блоку, там, де ми генерували саме назву документу. Окей, назва є. Далі, самі вкладки, да, тобто в нас типу є лист один, лист два, лист три. Пам'ятаємо, коли ми створюємо новий документ. Ну, давайте вже, щоб я До речі, ось мій документ, який я створювали ми з вами, да, ось він тут автоматично з'явився в мене в Google таблиці. Навіть їх декілька, тому що декілька разів вже його створював. Коли ми з вами створюємо якийсь новий документ, точніше Google табличку, вибачте, у нас тут є аркуш один, аркуш два, три, чотири, десять, да, тобто їх може бути декілька. І відповідно він нас тут зараз питає, да, типу, як він повинен перший називатися, тому що перший буде завжди по дефолту створюватись. Знов таки можемо поки назвати це тест, а потім придумати, як це автоматизувати, наприклад, на стороні, на стороні там, того самого Open, ну, чату джі пі ті. Далі ми бачимо, що можемо створити, наприклад, типу лист два, тобто щоб їх було два. Ну, тобто ми можемо створювати стільки, скільки нам потрібно. Але на цьому етапі ми не можемо щось взагалі вставляти в цей документ. Тобто, на відміну, наприклад, від Google документу, в Google таблицях ви на цьому модулі саме не зможете створювати, точніше, додавати якусь інформацію в цю таблицю. Тобто саме ось цей блок, да, створення таблички, він відповідає тільки за її створення, а не на наповнення. Тому нам спочатку треба її створити. Створили, да, вона є. Знов таки, давайте а, це протестуємо, напевно, просто натисну, типу, запустити саме цей модуль, щоб всю воронку не запускати. А тут напишу просто якийсь текст. Просто якийсь текст. Що це він просить за текст? Він просить текст ось цей, да, типу в title, тому що він береться з п'ятого, а, з модуля, ну, бачите, коли наводжу, от я наводжу, зверніть увагу, ось цей а, модуль, він трошки анімується, збільшиться. Дивіться, я наводжу, він збільшився. Да? Тобто це підказка, типу, звідки ця інфа береться. І він просить мене якби надати цю інформацію, тому що я запускаю не весь, не всю зв'язку, а сам окремий модуль. Тому тут треба приписати щось ручками, те, що буде додано замість того тексту, який повинен ось тут згенеруватися. Я поки натисну ось так, просто перевірю, чи воно взагалі створиться. Е, так, бачу, що він створився. Ось мені одразу згенерувалося послання на цей документ. Нагадую, що там повинно бути два листа. Тест і тест два. Ось вони одразу створилися. Супер, все працює. Просто хотів перевірити, що все коректно. А раджу так робити, коли ви робите воронку, одразу перевіряти кожен блок, тому що ви можете сидіти, робити, робити, потім в кінці натиснути, типу, запустити, а там у вас сто п'ятдесят помилок. І потім дуже складно зрозуміти, на який момент що пішло не так, коли ви до цього нічого не тестили. А так ви один блок додали, протестили, переконали, що все окей, рухайтесь далі. Окей, ми створили його. Супер. Тепер, а як нам додати в цей документ якусь зміну, ну, взагалі якусь інформацію? Ту інформацію, яку ми з вами ось тут генерували. А що нам для цього потрібно зробити? Для цього потрібно одразу застосувати два додаткових модуля. Тобто перше, це в нас був створення. Далі давайте створимо, знов-таки обираємо Google документи. І тепер нас цікавить, нас цікавить ось цей блок, да, тобто list, list sheets, да, тобто фактично Це блок, який, це модуль, який дозволяє знайти потрібний нам лист в цьому документі, для того, щоб він його переглянув і взагалі зрозумів, що він існує, які там є колонки, як він взагалі побудований, да, тобто що він може з цим зробити. Тому на цьому етапі ми просто тиснемо а, цей модуль, да, а, лист є. І далі, і далі нам треба якось надати йому цей лист, тобто щоб він зрозумів, що саме йому треба а, перевіряти, тому що якщо ми тут, ну, просто так залишимо, то буде помилка. І це насправді, коли хтось починає розбиратися самостійно, це прям біда, тому що тут не зовсім очевидні штуки. Як їх зробити очевидними? Ви обираєте тут другий варіант, ось цей, знов таки, це більш моя порада. І ось тут в електронну таблицю, да, типу в таблиці ай ді ми вказуємо відповідно ідентифікатор того, що ми згенерували ось тут. Тобто виходить, що послідовність наступна. Він спочатку генерує, коли він генерує табличку, в, в цій табличці є унікальний ідентифікатор. Тобто якщо ми натиснемо сюди в ай ді, ось у нас є ідентифікатор цієї таблички, фактично ось він. І нам треба якось ось це значення автоматично перенести ось сюди. Як це зробити? Ми обираємо другий варіант, і ось тут в, в табличку, да, в ідентифікатор таблички ми просто вказуємо те, що в нас згенерувалося на попередньому блоці, а саме ідентифікатор цієї таблички. Тобто зверніть увагу, так, от в мене вона є, починається там щось один ен бі, да, там якісь далі купа цифр. І якщо я тут зараз зайду подивитися, то вона буде така сама, тобто один ен бі, да, і далі там знов таки купу всякого. Відповідно, тепер е, ця табличка після створення буде передаватися в цей блок, який повинен розібратися, які там є листи. А значить, що після того, як він розбереться, ми можемо вже з ними працювати, тому що на цьому етапі наша система ще не знає, що в цьому документі є, що вона там може змінити і так далі. Знов таки, давайте зараз запущу всю табличку, нехай воно все згенерує, подивимось, що у нас з цього вийде. Є, супер, з'явилося. Давайте знов таки перевіримо. Тобто, що ми тут можемо перевірити? Так, що, ну, по-перше, немає помилок, це вже добре, значить я нічого не видумав. І мене цікавило саме ось це, так, що він побачив два листа, ось він тест і тест два. Окей, супер. Якщо він це побачив, якщо ця система вже розуміє, значить на цьому етапі ми тепер можемо вже щось е, змінювати і щось редагувати в цьому документі. І для цього нам потрібен третій модуль, який саме за це і відповідає. А тут, думаю, з назви теж буде зрозуміліше. Тут обираємо додати новий рядок. Клікаємо. Е, є. Далі, знов-таки, нам треба дати тепер документ, для того, щоб він зрозумів, е, з яким файлом, в який файл треба щось додавати. Е, як ми це робимо? По принципу, як ми робили це в попередній раз, ми обираємо ось тут другий варіант. І тут ми вказуємо ідентифікатор того документа, з яким ми будемо працювати. Нагадаю, що ми створювали ось тут, да, типу створити новий, нову табличку.
Обираємо ось тут ідентифікатор, і тепер, відповідно, він буде з цим ідентифікатором працювати. Коли ми перший раз вказали цю інформацію, він підтягне ці дані, да, цю табличку, і далі нам треба обрати, в який саме лист буде записуватися інформація. Далі я раджу активувати цей буліт, і тут обрати, ну точніше не обрати, вибачте, а записати м- той лист, в якому, з яким ми будемо працювати. В нашому випадку це ідентифікатор конкретного листа, вставляю його тут автоматично. Є. І тепер ми тут можемо вказувати все, що нам потрібно. То бачимо, у нас є ось ці всі колоночки, да, знову таки колоночка A, B, C і так далі, і так далі. І ми тут можемо вказати ту інформацію, яка нам, ну, яка нам потрібна. Наприклад, в колонку А ми можемо ставити нашу аудиторію. А, ось вона, аудиторія. Ось так. А в колонку B ми можемо ставити, наприклад, наш, ну, нехай буде текст. В колонку текст і назву, ну, назву документу, напевно, ми не будемо вставляти. Нехай буде ось так, да? Тобто колоночка А і колоночка Б – це в нас буде аудиторія і текст відповідно для цієї аудиторії. Окей, давайте подивимось, чи я не наплужив, нічого не запоров. Знов таки пишу без монтажу, тому іноді в процесі можу на щось не звернути увагу і некоректно зробити, тому да, бачу, що є якась помилка. Якась помилка. Ем, так, ну я, в принципі, вже бачу, в чому проблема, але дивіться, якщо ви не знаєте, в чому проблема, то насправді, як я казав, да, в чому взагалі я обрав сервіс Make в цьому випадку, тому що в нього дуже велике ком'юніті. Я впевнений, що якщо зараз цю просто скопіюю і вставлю, то я бачу, що в мене вже є пару лінків саме на Make Community. Тобто, скоріш за все, вже буде якась гілка, де з такою самою проблемою зіштовхувалася якась інша людина, і тут в коментарях, ну, допомогли в цьому, допомогли з цим вирішенням. А в цілому раджу підписатися на ком'юніті. Я тут сам іноді читаю, що відбувається, тому що просто цікаво подивитися, хто що як робить і в кого які проблеми виникають. Але в чому тут проблема? Тут, в принципі, <laughs> нема що, а, що гуглити, тому що я таку банальну помилку зробив, складно іноді, коли говориш і щось робиш. Я вказав а, лист ай ді, а в мене тут а, лист а, ім'я, да, тобто не зовсім вказав те, що потрібно. Мені сюди треба вказати title, тому що title – це назва. І мені зараз треба знайти title, ось це, да, тобто вказати фактично назву, назву документу. Да? Ну, маю надію, що а, це зрозуміло. Окей, а, є. Так, є, є, є. Думаю, думаю, це вирішить нашу помилку. Давайте ще раз запустимось. А може ні. Зараз подивимось. Так, є. Окей. Бачу, що тепер помилок вже немає, все пройшло успішно. А, давайте тепер перевіримо, чи воно записало все, що мені потрібно. Тобто я нагадаю, що ми ось тут створювали документ. Давайте це закрию. Тут ми створювали документ. Давайте ми перевіримо, Що він нам тут нагенерував. Да, і бачу, що в мене є два, ну, фактично, що він мені зробив дві колонки, які я просив заповнити, да, тут аудиторія і аудиторія і текст під неї. Єдине, що <laughs> із-за того, що дуже довга назва, ну, бачимо, як це виглядає. Окей, що ми з цим можемо зробити? Ну, тобто, це фактично не проблема, це просто дійсно довго, дуже довга назва. Давайте ось тут, там, де ми генерували з вами назву документу, ми просто пропишемо а, в промпті, типу, не більше там тридцяти символів, да, або не більше сорока символів. Не більше сорока символів. Окей, готово. Знов таки запускаємо, давайте перевірю, чи, чи все він коректно зрозумів. І давайте ще раз перевірю, які тут ще могли бути проблеми. М- Да, тут в тексті мені не подобалось те, що він, ну, я його просив робити текст за принципом AIDA, да, коли увага, інтерес, бажання, дія. Такий класичний а, інструмент, а, інструкція, якщо так можна сказати, для написання контенту, але я б, ну, це те, що він це пояснює, мені це не потрібно. Мені потрібен тільки текст, да, тобто без пояснень, для чого це, тому що, можливо, я це хочу одразу кинути клієнту, наприклад, на погодження. А якби навіщо мені, ну, типу, ця деталізація, тому що прийдеться мені все одно це видаляти. Так, давайте я ще раз перевірю, чи тепер все нормально з назвою документу. Не більше сорока символів, офлайн фітнес для жінок двадцять п'ять тридцять п'ять. Да, тепер бачимо, що все окей, все нормально виглядає. А, ну, єдине, що знов-таки усі пояснення мені не потрібні. Тому а, в нас текст згенерувався на цьому етапі. До речі, зверніть, да, увагу на те, що якщо у вас там три-два модулі, то в принципі, ну, тут все зрозуміло, ви плутатись не будете. Але ми будемо з вами робити доволі цікаву воронку, і вона буде велика, <laughs> скажімо так. По-перше, буде декілька, а по-друге, вони будуть великі. І легко заплутатись, якщо до цього повернутися, наприклад, там через, не знаю, через там, тиждень, наприклад, так, або там через якийсь таймінг. Тому ви можете натиснути правою кнопочкою, знайти тут, типу, змінити ім'я цієї інтеграції. Тут, наприклад, можете написати «Генеруємо аудиторію», да, тому що ми тут аудиторію, ой, вибачте, друзі, трошки криво написав. Генеруємо аудиторію. Генеруємо аудиторію. Є. Далі rename, генеруємо, генеруємо, генеруємо текст. І так далі, і так далі. Тобто ви можете підписати, тепер зверніть увагу, так, як вони підписані. Тобто тепер ви не заплутаєтесь, тому що ви знаєте, що тут ви створюєте аудиторію, тут текст, тут назву, тут створюєте документ, тут створюєте Google табличку, тут чекаєте її листи, а тут вносите зміни в ці листи. Да? Тобто ви зможете підписати це будь-яку назву, це бачите тільки ви, да? Тобто це ніде не відображається, можете писати будь-які матюки, будь-яку дурню, це просто для вашої зручності. Думаю, з назвами розібралися. Тож, генеруємо там, де текст, давайте Давайте просто попросимо ChatGPT для того, щоб він нам віддавав тільки текст. Я думаю, якось ось так. У відповідь надсилає тільки текст без додаткових пояснень і без хештегів. І давайте я і сюди теж це додам, тому що він там теж щось мені старався пояснити. ChatGPT любить щось пояснювати, але нам, <laughs> нам це не потрібно. Так, сейвимось. Давайте, напевно, останній раз запустимо, все перевіримо, чи все коректно. І будемо з вами рухатись далі. Далі ми з вами, я думаю, в наступному відео ми ще підключимо до цього, знаєте, що генерацію зображень на, на стороні джі пі ті. І давайте в наступному відео зробимо так, щоб він все це публікував автоматично в Інсті або в Фейсбуці, або і там, і там бажано. А просто, щоб такий був типу автопостінг. А, да, давайте так і зробимо, думаю, буде цікаво. <clears throat> А потім будемо додавати більш зручний формат всього цього контролю, да, цієї воронки. Тобто, я думаю, ми зробимо якийсь простенький бот в Телеграмі, з якого ми будемо запускати все, що нам потрібно. Зробимо такий собі віртуальний кабінет, де ви заходите, обираєте, що вам потрібно, написати текст, написати двадцять текстів на якусь тему, так? Або там знайти якусь інформацію, ну, неважливо, тобто, тобто щось, що ви хочете автоматизувати. Ви будете все прям запускати з Телеграму, а це буде відбуватися на стороні Мейку під капотом, і у відповідь вам буде приходити там просто звітом, типу, все зроблено, все класно, ось посилання на документи, будь ласка, працюйте. Так, окей. І того, і того. Ем, давайте подивимося, що він нам тут створив. Давайте почнемо з документа. Тобто в нас є лінк. Окей. Перевіряємо. Да, аудиторія і текст. Все, тепер бачимо жодних пояснень, ніяких хештегів, все типу максимально зрозуміло. Аудиторія і текст під нею. Окей, цільова аудиторія, чоловіки, жінки, гіпотеза, більшість клієнтів вибирають онлайн-тренування. А, да, окей, супер. А, далі. І далі в нас сам документ. Давайте перевіримо, що він нам тут створив. Так, так, є лінка, вставляємо. І бачимо, що тут теж все коректно. Тобто, ем, бачимо, що, по-перше, нормальний документ, ну, в плані назви, да, тобто немає того, що було. І тут бачимо, що теж чітко аудиторія, текст. Аудиторія, текст, тут можна знов-таки зробити нескінченно, що ви просто кнопочку там десь в Телеграмі себе натиснули, і вам там за п'ять хвилин створився документ, в якому є там двадцять гіпотез аудиторії, двадцять текстів для них. Ви вже сіли, подумали, щось обрали і працюєте з цим далі. А мені здається, це може бути дуже зручно. Окей, давайте на цьому відео зафіналимо. Я думаю, що, в принципі, тут все повинно бути зрозуміло. Знов-таки, друзі, нагадую, що під цим відео є посилання на наш чатик, де ви зможете задати якісь питання, я або інші хтось там з нашої команди, або інші спеціалісти, які є в цьому чатику, там їх вже майже дві тисячі на момент, коли я це пишу відео. Я думаю, хтось вам допоможе з цим питанням. У будь-якому випадку додаватись, там завжди багато цікавої інформації, цікаво подивитися і інші якісь питання, плюс там дуже багато в нас є різних е, компаній і підприємців, які шукають собі співробітників по самим різним задачам, і по інтеграціям, і по рекламі, по маркетингу, тому підключайтесь, я думаю, буде, це не буде зайвим. Окей, на цьому відео фіналимо, познайомилися з табличками з Google Docs, і будемо далі, як я казав, все це вивантажувати кудись в соціальні мережі. Давайте ще навчимося генерувати зображення через чат джі пі ті, потім із Midjourney попрацюємо теж, типу, через цю воронку. Тобто в цілому будемо робити складнішою, цікавішою. Ну, маю надію, це дійсно цікаво для вас. Як завжди, друзі, з вас лайк, якась підтримка у вигляді коментаря, що б ви хотіли подивитися, можливо, якусь тему, яка вас цікава, да, типу, чи можна це автоматизувати. А я вже подумаю, як це зробити. На цьому дякую, побачимось в наступному відео.